Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ, де народжуються ідеї, які змушують нас казати «Ого, оце круто!». Розберемося, що таке креативний дизайн і як саме він допомагає різним компаніям стати тими, кого помічають і люблять. Ну що, поїхали?
От замислювались коли-небудь? Навколо ж просто океан інформації. Реклама, логотипи, сайти, справжній візуальний шум. І от серед усього цього погляд чомусь вихоплює щось одне, а все інше просто пропливає повз. У чому ж тут секрет? Саме про це ми сьогодні й поговоримо. І щоб знайти відповідь, треба почати з основ. Що ж це взагалі таке креативний дизайн? Бо, скажу одразу, це значно більше, ніж просто зробити щось гарненьким.
Креативний дизайн – це, по суті, коли хтось дивиться на звичайне завдання, ну, наприклад, продати звичайний сік, і знаходить абсолютно новий спосіб це зробити. Це смілива, свіжа ідея, яка не просто прикрашає пакування, а вирішує цілком конкретну задачу – привернути увагу, викликати емоцію і, звісно, запам'ятатися.
Ну от, погляньмо на цю різницю, вона ж колосальна. З одного боку, щось звичне, стандартне, таке, що побачив і за 5 хвилин забув. А з іншого – щось яскраве, що змушує зупинитися, може навіть викликає усмішку. І саме це щось потім ще довго крутиться в голові.
Гаразд, зі словом «креативний» наче розібрались, але питання – а навіщо це все бізнесу? Навіщо компаніям вкладатися у щось таке ефемерне? А відповідь проста – щоб їх просто почули і побачили в усьому цьому інформаційному галасі.
От тут починається найцікавіше. Сила креативного дизайну величезна. Він працює, знаєте, як магніт. Спершу хапає погляд, потім викликає цікавість. А що це таке? І завдяки цьому бренд набагато краще запам'ятовується. Але найголовніше, коли щось справді вражає, люди самі хочуть цим поділитися, сфотографувати, скинути другові, запостити в соцмережі, і вуаля, реклама починає працювати сама.
І ця цитата, знаєте, влучає просто в яблучко. У нашому світі бути просто нормальним вже недостатньо. Щоб тебе помітили, треба бути іншим, треба дивувати. Треба мати ту саму ідею, яка виділить тебе з величезного натовпу.
Так, звідки ж беруться ці геніальні ідеї? Може, це якась магія чи муза прилітає до дизайнера? Насправді, все набагато прозаїчніше і водночас цікавіше. За кожною крутою ідеєю стоїть чіткий процес і робота цілої команди.
Зазвичай усе відбувається приблизно так. Все починається не з малювання, а з аналізу. Команда вивчає, для кого і для чого створюється дизайн. Потім найвеселіша частина – брейншторм. Це коли всі збираються і накидують усе, що спаде на думку. Жодних поганих ідей.
Далі найкращі з них починають оживати у перших ескізах. Ну і наостанок – тестування та доопрацювання, щоб усе було ідеально.
І важливо пам'ятати, що це не робота одного супергероя-дизайнера. Це команда мрії. Звісно, є дизайнери, що втілюють ідеї візуально, є маркетологи, які знають, що зайде людям, є автори текстів, які добирають ті самі влучні слова. І так, навіть психологи, які допомагають зрозуміти, на які кнопочки треба натиснути, щоб викликати потрібні емоції.
А тепер давайте поговоримо про те, що відбувається просто зараз. Технології, вони ж усюди, і дизайн не виняток. Давайте подивимось, як комп'ютери і, звісно ж, штучний інтелект змінили правила гри.
Колись дизайн був переважно пласким – журнали, плакати, білборди, тобто статична картинка, яку надрукували. А тепер? Тепер усе живе на екранах наших гаджетів. І це вже не просто картинка, а цілий світ, з яким можна взаємодіяти, натискати на кнопки, дивитися анімацію, гортати.
Ну і от ми підійшли до найгострішого, найцікавішого питання останніх років. Якщо комп'ютер вже вміє малювати, чи не станеться так, що одного дня штучний інтелект просто замінить усіх дизайнерів?
Давайте розбиратись. Насправді, штучний інтелект сьогодні – це ідеальний асистент. Він може взяти на себе всю нудну рутинну роботу, підібрати тисячу відтінків кольору, змінити розмір сотні картинок, прибрати дефекти з фото. Це звільняє час і, що головне, голову дизайнера для найважливішого – для творчості.
Але є одне величезне але. Штучний інтелект – геніальний учень. Він аналізує мільйони зображень і вчиться їх комбінувати. А от придумати щось справжньо нове, зрозуміти, чому певний жарт смішний, відчути людські емоції – на це здатна тільки людина. Справжній креатив іде від серця, а не від процесора.
То що ж на нас чекає? Війна світів? Дизайнер проти комп'ютера? Насправді все набагато цікавіше. Майбутнє – це не протистояння. Майбутнє – це тандем.
І знаєте, більшість фахівців у цій галузі погоджуються, що ШІ – це не заміна, а напарник. Це як отримати другого пілота, який допоможе летіти швидше і вище, але куди саме летіти, все одно вирішує людина.
Тож, якщо підсумувати, виходить така собі формула успіху. Беремо унікальну людську іскру, здатність мріяти і відчувати, і додаємо до цього неймовірну потужність машини. І що ми отримуємо? Правильно, справжню суперсилу для створення просто неймовірних речей.
І наостанок таке невелике завдання. Тепер, коли ми трохи зазирнули за лаштунки світу дизайну, спробуйте пригадати, яка реклама, логотип чи сайт змусили вас зупинитись і подумати, а це геніально. Останнім часом. Почніть звертати увагу на креатив навколо. Повірте, його набагато більше, ніж здається.